Мої прочитані за місяць. Коротко так, ні, можливо. Темне сходження та темний спадкоємець. Дві книги, третю очікуємо, отримує від мене можливо. Катерина Самойленко і друга частина книги Двопом'я однозначно так. Таня Гуд та друга частина Непростих Двері у вирій. Особисто для мене так, але маю зауважити на шанувальника. Одна істинна королева, остання книга з дилогії від Дженніфер Бенкау. Мені сподобалась і отримує так. Зайчик, Мона Авад, ні. Сара Панер, Зникнення аптекарки. Дуже жіноча історія, так. Саманта Даунінг, Моя чарівна дружина. Ні. Вона не варта вашої уваги, занадто занудна. Кейт Дреміс, Прокляття святих та прокляття гріхів. З нетерпінням чекаємо продовження і від мене отримує так. Ребека Кван Вавилон. Від мене отримує можливо. Кілька разів мені хотілося її закинути. Я дякую вам за перегляд. Своїми прочитаними та своїми враженнями ви можете ділитися зі мною в коментарях. До зустрічі!